Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і у цьому відео ми продовжуємо розповідати про круті звірячі девайси для поїздок та подорожей. І сьогодні хочемо представити вам силіконові миски та насадку-поїлку від бренду WAUDOG. Ці вироби виготовлені з харчового силікону, м'якого пружного матеріалу. Він не лише не ковзає будь-якими поверхнями, а й є повністю безпечним для домашніх ласунів, тож усі девайси підійдуть навіть чутливим вередунам. Достатньо лише промити їх перед першим використанням. Це справді зручні і незамінні аксесуари як для подорожей, так і для використання вдома. Тож обирайте варіант до вподоби свого хвостатика. Перший варіант – це зручна та компактна миска для котів і собак малих порід. Це відмінний варіант для обожнюваних крихіток. Форма дуже зручна для мордочки та підійде і для годування, і для напування. Як і інші миски лінійки, вона не має специфічного запаху, тому не відлякуватиме вашого маленького звіра. Друга – це миска із закритими бортами. Її заокруглена форма перешкоджає виливанню води або висипанню корму з миски. Вона досить легка та компактно складається, тому не займатиме багато місця в сумці чи рюкзаку. Представлена така мисочка у сірому, блакитному, рожевому та жовтому кольорах і у двох розмірах 750 мл та 1 літр, що дає можливість використовувати миску для нявчиків і гавчиків усіх порід. А заповнювати її можна і кормом, і водою, і навіть смаколиками. Далі в нас подвійна складена миска на килимку. Вона має вигляд килимка з двома вбудованими мисками, тому улюбленця можна і годувати, і напувати водночас. Це особливо зручний девайс, коли нема можливості узяти із собою дві миски. А подорожувати з нею буде дуже легко. Миска скручується в невеликий легкий рулон і має зручну знімну застібку, що фіксує його. До того ж, у комплекті є індивідуальний нейлоновий чохол для зберігання та захисту миски від бруду. Поїлка-насадка на пляшку. Це відмінний аксесуар для напування улюбленця, який підійде не лише для подорожі, а й просто для щоденних прогулянок. Кріпиться вона на будь-яку пляшку зі стандартною шийкою, а користуватися такою насадкою дуже просто. До того ж, ви можете контролювати об'єм води, що знаходиться в неї, до 200 мл за раз без додаткового поповнення. Обрати потрібний девайс до смаку вашого коте чи собані можна на нашому сайті або в додатку Pethouse. Ставте лайк, якщо котрийсь із них став вам до вподоби, а також не забудьте підписатись на наші соцмережі. Бажаємо вам зі звірятами лише комфортних подорожей і поїздок. А ми з вами зустрінемось у наступних наших відео. Па-па!